І вас зі своїх зборів проженуть старих порядків лицарі гордії, ім'я і діла ваші проклянуть, і крикнуть: зрада, пагубні мрії. І вашу добру славу оплюють брехнею, і вас полічать між злодії, отрутою замучених напоять, надії ясні жовчею затроять, на суд потягнуть вас, начинять вами всі тюрми, все покличуть проти вас, людей і Бога, ділом і словами. Не проминуть ранити раз у раз м'яке серце ваше, мов тернами. Подумаєш, отак жить і не раз. Самому страшно защемить у груди. Чи ж так живуть з людьми братами люди? Не так повинні, щоб не так жили, щоб брата і в меншому пізнали, за те якраз до бою ви пішли, на поклик правди, проти брехні стали. Борітеся, терпіть по всій землі, рівняйте стежку правди, де застали лиш глождя терна, там по вас нехай зазеленіє жито, наче гай. Іван Франко. Товаришам.